Я зараз в велопоході знайшов дуже гарне місце і думаю, саме час розповісти про свій велосипед коротко. Ось він. Це Fuji Touring Disc двадцятого року. Почну з рами, коротенько спробую розповісти вам про нього. Тут хроммолібденова рама, це туристичний велосипед. Труби Reynolds п'ятсот двадцять, батовані. Розмір рами у мене п'ятдесят шостий, мій зріст десь приблизно метр сімдесят сім сімдесят вісім, десь так. Ну, мені підходить. Вилочка тут теж хроммолібденова, трошки зігнута, це дозволяє ще краще гасити вібрації, аніж прямі. Колеса. Обода тут Vera Corsa, пістоновані, тридцять шість шпиць, це найбільше скільки може бути. Тобто на цих шпицях цей велосипед можна нереально просто вантажити. Я також пробував, купив лоурайдер багажник передній, але так і не докупив до них сумки. Думав, буду їздити з чотирма сумками. Але я бачу, що мені просто ці дві сумки це вже з головою. Я всі свої речі туди вміщую. Втулочки тут Shimano Deore стоять на насипних підшипниках. І спереду, і ззаду Shimano Deore. Покришки. От якраз зараз в мене стоять стокові покришки. Це Vittoria Randonneur на тридцять п'ять міліметрів ширина. Вони важкуваті, але тут подвійний захист від проколів. І вони такі слікові, більш підходять для асфальту. Непогана резина, але в мене є ще другий комплект. Я купляв собі сорок два міліметри шириною, то вони трошки легші і м'якші. Ніпелі тут стандарту Преста, як і в усіх подібних велосипедах. Гальма ті ар пі Spire C, ротор сто шістдесят міліметрів. Ротор ось такий з двох частин. Я не дуже розбираюсь в цьому, але наскільки мені відомо, це дозволяє не перегрівати ротор. Винос тут сто міліметровий, руль баран, звичайний, без по-, без повороту, прямий. Перемикачі передач тут ось такого олдскульного типу на кінцях руля. Забув, як вони правильно називаються, але я думаю, що в туристичному велосипеді вони будуть більш надійні, аніж сучасні, які інтегровані в гальмівну ручку. Тому що при падінні, наприклад, ти можеш пошкодити в даному випадку лише гальмівну ручку, і перемикання в тебе буде працювати. А там, скоріш за все, накриється і гальма, і перемикання, все, за, все разом.
Тому на турінгу, я думаю, мають місце вони. Але все одно це анахронізм, я думаю, вони з часом все ж таки відійдуть в минуле. Сідло я собі поставив шкіряний Brooks бі сімнадцять. В принципі, задоволений. Хоча тут стояло доволі непогане сідло овал, і воно теж було непоганим. По трансмісії система тут Shimano Deore, три зірки спереду. По зубах це двадцять шість, тридцять шість і сорок вісім зубів на кожній зірці. І задній перемикач Deore ікс ті, касета на десять швидкостей. По кількості зубів я не пам'ятаю. Якщо комусь цікаво, пишіть, відповім, подивлюся. Ну і передній перемикач також Shimano Deore. Каретка тут також шиманівська, стандарту Hollowtech два. Педалі я собі доставив. Shimano ем п'ятсот сорок контактні. Хоча тут топталки були доволі непогані також в стоку. По бонках тут, тут чотири бонки для фляг всередині рами, дві боночки знизу можна прикріпити. Я колись возив тут ремнабір у фляготримачі в спеціальному кейсі. На вилочці також є з двох сторін по дві бонки. Ну і в принципі все. Також в стоку був багажник алюмінієвий. Доволі класний, мені подобається. Максимальне навантаження двадцять п'ять кілограмів, але я стільки не вожу. Докупив собі ортлібівські сумки по двадцять літрів. І в принципі сюди влазить все, що мені потрібно, і навіть місце залишається. Також на цей багажник в стоку йшли резинки. Така доволі зручна гумка. Там кріпиться з одної сторони, тут йде три резинки і на другу сторону. Можна якийсь вантаж сюди класти і резинкою просто перетягуєш, і там фіксатор пластиковий. Зараз з собою немає, показати не можу. Немає необхідності мені зараз її возити з собою. Що я ще до нього докупив? Є в мене крила, тут є місце для кріплення крил, але я їх м- то ставлю, то знімаю по бажанню. Зараз їжджу без крил. Поставив сюди звичайний велокомп'ютер Sigma, безпровідний. Ось датчик. Комплект світла, Lezyne, переднє світло біле і блималка. Купував в комплекті. По грязових зазорах, я думаю, що тут спокійно стане два нуль без проблем. Ну, я бачив навіть такі фото, відео, як ставили сюди резину шириною два нуль, але там вже зовсім тоді малий зазор. Я думаю, один сімдесят п'ять буде більш краще. Рульовий стакан звичайний, не конусний, але він такий подовжений, як часто роблять в турінгах, щоб збільшити міцність велосипеда. Обмотку керма я також замінив. Тут в стоку стояла така схожа на поролон. Не дуже тактильно приємна, але витривала була. Довго я на ній їздив. Потім купив контакти, почав падати і просто за кілька падінь її здер тут все. Довелось замінити. А це поставив Cyclovation і, в принципі, не дуже нею задоволений, тому що от зовсім трошки поїздив. Не знаю, не видно. Ось. А тут вже такі, ніби вона ска-, скатується так. І часто стає липка. Зі стоковою такого ніколи не було. Не скатувалася і липкою не було. Купив собі ось таку сумку на кермо. Це сумка від Cassie Bag. Вони шиють на замовлення їх. Ось. Повністю задоволений нею, вона з X-Pack. Зручна сумка. Всі кріплення є з собою, навіть ремінь для переноски в цієї сумки. Мені дуже вона сподобалась. Також я бачив, є ще молодша модель цього велосипеду. Рама там точно така сама, але відмінність його, що там обідні гальма йдуть, а не дискові. І трошечки простіша система, трансмісія. Тут е, в мене Deore і ззаду ікс ті, Deore ікс ті, а там іде Alivio і позаду Deore. Ось це така головна відмінність звичайного Fuji Touring від Fuji Touring Disc. Загалом я велосипедом задоволений. Так, він трошки може важкуватий, це все ж таки сталь. Він приблизно в стоку важить десь тринадцять кілограмів. Однак для велотуризму це те, для чого він створений, він дуже добре підходить. Інколи, звичайно, хочеться якогось більш легкого велосипеду, типу шосіка якогось або легкого гравійника. Тільки тоді, коли ти катаєш без сумок, коли ти катаєш з друзями і швидко. А у всіх інших випадках, коли це туризм, це те, для чого, в принципі, я його і купував, то він підходить дуже добре. Огляд, можливо, вийшов такий трошки сумбурний. Я не маю досвіду в зйомці оглядів, але якщо у вас виникли якісь запитання по цьому велосипеду, запитуйте, я все відповім, усім, всі коментарі читаю, відповідаю.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь і ставте лайки. Дякую за перегляд.